Так, всім добрий вечір. Сьогодні у нас буде експрес-огляд на новиночки від компанії AMS. Уже вони 2 тижні в мене валяються на столі, в мене все немає часу на це. Віддав машину, зараз повечеряв і саме час познімати трошки контенту для своїх підписчиків. А нового у нас досить багато. Це у нас міні-лінзи. Лінійка так і називається міні. Серія називається M1, M2 і M3. Серія M1 має лінзи High Beam, це дальнє світло, і Low Beam ближнє світло. Серії M2 і M3 таких не мають. Вони якби два в одному. Тобто, у нас ось перші дві лінзи — це лінзи серії M1. Ось ця та, що побільше, це 10 см у довжину і приблизно там 50 на 40, ну, якби в діаметрі, можна так назвати, по периметру. Ось вони підключаються по два дроти, а на цій, що дальні, іще два дроти. Будемо підключати, дивитися, що це за лінза, що це за дроти. Тут у нас, це у нас серія М2. Ось така та ж лінзочка по розміру, вона як лінза ближнього світла у серії М1. Теж має 4 дроти підключення. І найдорожча модель це М3. Теж у нас має 4 дроти. Будемо зараз підключати все по порядку і дивитись. Також забув сказати, що комплектація у всіх однакова. Це кронштейни, самі лінзи. Тобто тут у всіх коробках, можна сказати, все однаково. Ну там під свої лінзи свої кронштейни. Підключив першу лінзу Mini M1, ближнє світло. Одразу хочу сказати, що всі лінзи мають всередині мідний радіатор. Тобто його видно ось так. Це у нас М3, це у нас М2. Усі лінзи мають п'ятилопасні кулери, але, я так розумію, там відмінності, ну, так не видно, там теж. А ні, це у нас дальнє світло, тут мідного радіатора немає. Це міні М1 дальнє світло, а у цих мідні. Споживання у цієї лінзочки міні М1 35 Вт.
Світло ось такого плану. Достатньо широко. Ну, як на мене, достатньо цікаво. Але єдиний мінус, як на мене, це те, що ця лінза ближнього світла, вона не має сходинки, як потрібно на європейському стандарті. То вона світить як маленька лінзована туманка. Зараз поміряємо люксметром, скільки люксів вона видає. Відстань стандартна 3 метри до стіни. І ось ми можемо бачити тут трохи нижче STM 6260 люксів. Тут у нас йде спад, якби. 4, ну, 5000 люксів під верхом. Ну, це достатньо гарні показники, але, як на мене, це єдиний мінус. Це те, що немає сходинки для вирізання зустрічного транспорту. Тобто, якщо дуже високо задирати такі лінзи, то буде сліпити. Підключив лінзочку М1 дальнє світло, і в неї є режим підсвічування. Тобто на ДХО це воно така яскравість не тягне. Тобто на стіні у нас навіть нічого немає. Це у нас буде габарит. Підключення білий — це плюс, жовтий — це мінус. Ну і дальнє світло підключення чорний мінус, червоний плюс. Ось так виглядає у нас дальнє світло. Ось такий прямокутник. Споживання в такому режимі 32 Вт. Видає лінза у нас в режимі дальнього 6000 люксів. Тобто таке ж саме, як і ближнє. Тобто на дальнє вона буде підсвічувати ближню зону, там дерева, дорогу, але пробивного пучка там на 150, 200, 300 метрів його немає. Тобто при поганих погодних умовах цієї яскравості явно недостатньо. Тобто я навіть ставлю там лінзи 10 тисяч люксів і цього мало. Коли ставиш лінзу там де 18-17 тисяч люксів на стіні, тоді на дорозі реально комфортно дальнє світло. А 6 тисяч люксів якби малувато. Але це у нас найдешевша лінійка М1. Переходимо до лінійки М2. Так, лінієчка М2. Споживання 38 Вт. Підключення стандартне, як на будь-яких біледах. Чорний, червоний, мінус, плюс. А дальній білий і блакитний, полярність неважлива. Зараз я її включив в режимі ближнього світла.
Ось таке світло. Теж нагадує М1, немає виріза для зустрічної смуги. Тобто це мені нагадує туманку, реально. Лінзовану. По люксметру у нас 5500 люксів. Ну, тобто різниця з М1 у нас є в меншу сторону, але не дуже багато. Подивимося, що у нас тут збоку. Ну, збоку, в принципі, 2000 люксів досить непогано. Знизу тут 3800, ну це потрібно на дорогу вийти і подивитись. Дальнє світло у нас кругляшочок, як двохчіпові лінзи. Перевіряємо люксметром. Дальнє у нас теж 5500 люксів. Взагалі зверху тут в центрі 3000 люксів. Ну, м'яко кажучи, не вражає. Я думаю, ви самі все бачите. Переходимо до лінзочки М3. Підключив лінзочку серії М3. Споживання у нас на холодну було там 63 Вт, здається. Зараз 56. Це вона там буквально пару хвилин попрацювала. Ось така у нас лінзулька. Світло ми вже таке бачили. Рівно СТГ. Тобто по світлу вони, як на мене, там сильно не відрізняються. Так, ближнє світло заміряємо люксметром. Найдорожча, найхромірованіша, найпотужніша лінза видає найменше. Ні, ну китайці молодці, вони вміють, звісно, показати. 4400 люксів. Включимо дальнє світло, подивимось, що там. Може, вони туди просто резистор запихнули <laughs> всередину, тому такий корпус великий. І більше жре, більше гріється. А хто там його знає, скільки там люксів? А я вам розказую. Дальнє світло 4400 люксів.
Ні, ну, дивіться, можна взяти пару комплектів лінз М1, там де 6000 люксів, зробити ось так, ну, наприклад, і ще зверху. І у нас отака матрична фара вийде. Тоді яскравість множимо на двоє. Тут у нас 56, ну тобто найдорожча лінза видала найменше. Як так працює бізнес у китайців, я не знаю. Наступний зразок у нас, скажімо так, повнорозмірна лінза AMS U3 Ultimate. По розмірам вона нагадує AMS U6 або аналоги, це aozoom Dragon Knight K3, Infolight A2 Pro або Dravix Amatero. Задня частина у нас 80 мм, достатньо довга, але сама задня частина достатньо компактна. І ось лінза має ось таку форму. Тобто, якщо у нас адаптивне світло, лінза повертається, то воно буде нам допомагати, щоб нічого ніде не впиралось. Єдине, що мені не зрозуміло, це цей болт. Якось можна було без нього обійтись, тому що я як установщик іноді стикаюсь з проблемами, коли ось такі речі вони заважають установці. Так, споживання у нас лінзи, вона трошки прогрілась. 56 Вт ближнє, 67 дальнє. Ось таке у нас світло. Не скажу, що воно найширше, але і не найвужче. Так, ближнє світло. AMS U3, піднімаємось догори. Тут у нас вже 8000, 9. І ось навіть під верхом. Під верхом у нас 9400. Тобто рекордів вона не б'є. Скажімо, впевнена серединка. Ну як, це не серединка, це вища серединка. 10 тисяч люксів майже. Це достатньо непогано. Вона дуже нагадує мені U6 і по самому світорозподілу, але, здається, тут трошки вужча оця гаряча пляма. Якби, якщо ось так зробити, можу помилятись. Ну, дуже вона нагадує мені U6. Так, подивимось дальнє світло.
Дальнє світло у нас ось таке. Заміряємо його люксметром. Так, дальнє світло у нас ось тут максимум 11 тисяч люксів. Трошки очікував більше. 11 тисяч люксів дальнє світло. Ну і остання новиночка від компанії AMS. Це моделька U10. U10 Laser. Так, це найдешевший лазер від компанії AMS на сьогодні. Є моделі ще U7 Laser, U9 Laser і S3 найдорожчий лазер. Він не самий потужний, самий яскравий. Але ось цей найдешевший. Ціни всі ви там самі зможете знайти на сайті AMS офіційний. Ось у нас оця золотиста трубочка, циліндр намікає на це, що там є лазер. Ну, лінза достатньо компактна, задня частина 70 мм. Вперед все у нас там стандартно, 45-46. Буває трошки менше, буває трошки більше. Давайте подивимось, скільки у нас споживає. Ближнє світло у нас споживання 67 Вт. Дальнє 80. Все як в описі на сайті AMS. Що там по охолодженню? По охолодженню у нас все добре, 7 лепестків, все стандартно, забув сказати. І ось таке світло. Світло у нас, як і на багатьох лазерах, має жовтий отакий ореол. Це якраз від другого чіпа від лазера. От я закриваю верхню частину лінзи, ось так пальцями, там, де якраз виходить світло для другого чіпа. Там насправді стоїть діод для тих, хто якби вникає в цю тему, то на нього світить лазер, і він уже починає люмінесцувати, випромінювати біле світло. Ну, як бачите, не зовсім біле. Тобто ось так от. Оце у нас один чіп працює, оце у нас другий чіп. Тобто від звичайної лінзи лазер відрізняється тим, що другий чіп через себе не пропускає струм. На нього світить лазер і він світиться.
На люмінофор попадає лазер і він світиться. Подивимось, скільки люксів видає найдешевший лазер від компанії AMS. І так, дивимось. Під верхом у нас 10 тисяч люксів. Оце жовте світло, навіть не можу ось так от показати. 4000 люксів воно. І воно достатньо велике, якби. Звісно, можна спробувати з цим щось зробити, але я думаю, що сильно нічого не зміниться. Там шайбочки якісь підкладати на центр. Ну, ось так, більш-менш. Так, і скільки люксів видає дальнє світло? Дальнє доволі таке непогане. 14,5. Якщо на U3 особливої прибавки там не було, то тут вона достатньо значна. Ну, до 18 тисяч люксів на AMS U6 або Infolight A2 Pro, або DriveX Amatero. Це все одні ті самі, по суті, лінзи. Там, де видає 18-17 тисяч люксів дальнє. Найдешевший лазер не дотягує трошки. Тому кожен сам вирішує, що йому придбати. Або ось таку лінзу, або якусь іншу.
Ось такий вийшов експрес-огляд новинок від компанії AMS. Якщо вам сподобалось відео, ставте палець догори, підписуйтесь на мій канал. І до нових відео. Слава Україні! Всім пока!